Вправа тисяча чотириста вісімдесят шість. Усно. Доведи, що коли x не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю, то значення виразу x помножити на y та x, що ділиться на y, має один і той самий знак. Ну що ж, хоч це і усне завдання, я пропоную його довести яким чином у вигляді таблиці. Якщо x не дорівнює нулю і y не дорівнює нулю, то вони можуть бути або більші, або менші нуля. Ну, давайте перший випадок розглянемо, коли вони більші нуля. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що x у нас більше нуля, я запишу плюс знак. Тоді y у нас також буде нехай більше нуля. Добуток у нас тоді буде додатній, і частка у нас також буде додатня. Може бути таке, що x у нас більше нуля, має знак плюс, а y менше нуля, тобто має знак мінус. Тоді добуток. Один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. І частка, якщо одне з чисел у нас від'ємне, і частка у нас від'ємна. Далі. Може бути таке, що перше число у нас х від'ємне, мінус, а друге додатнє, плюс. Тоді добуток у нас також буде від'ємним, бо одне із множників у нас від'ємним, а частка буде від'ємною, бо одне із чисел, ми, х у нас від'ємне, то і частка буде від'ємна. Ну і останній випадок, коли і х, і y у нас від'ємні числа, то ми записуємо мінус і мінус. Тоді добуток у нас буде плюс, тому що обидва множники у нас від'ємні, і частка у нас буде додатня, тому що обидва числа в частці у нас від'ємні. То виходить, що ви бачите, ми перебрали всі чотири випадки можливі, який знак добутку, такий знак і частки. Ну і тому ми записуємо отже, навіть так можна записати отже. Пишемо, коли х не дорівнює нулю та y не дорівнює нулю, то записуємо значення виразів х помножити на y та х поділити на y має один і той самий знак. Один і той самий знак. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення добутку та частки. На цьому вправу завершено.